Алоха, друзі, Anna Tsukur з вами, і це челендж тиждень три. десять хвилин тонус для вашого тіла. Лише ми займаємося десять хвилиночок, щоб підтримати себе в тонусі, щоб надибати цю звичку тренуватися регулярно, відчувати себе в тонусі і взагалі кайфувати від свого тіла. Даю завжди вам мої вправи, якими я тренуюся, з якими я ділюся із вами. І у нас буде п'ять вправ, два кола по сорок п'ять секунд ми робимо, п'ятнадцять секунд перерва. І зараз я вам покажу, що ми будемо, з чого будемо починати. Перша вправа буде доволі цікава і, скажімо так, складно скомпонована. Тому це і буде ваш челендж, тому що ця вправа, вона дуже важлива. Виконується вона таким чином. Ми стаємо на колінка, і тут нам потрібно піднятися, підняти ногу, поставити другу, піднятися. Ось таким чином ми будемо рухатися в першій вправі. Окей, я тоді включаю свій таймер. Приготувалися, опускаємося. Угу. Приготувалися і починаємо. Погнали. Допомагаємо собі. Включаємо прес, щоб піднімати ногу. Опускаємося, контролюємо рухи. Дуже класна вправа, яка вас, знову ж таки, допомагає вам розвивати нейронні зв'язки, допомагає вам вчитися передавати зв'язок від мозку по нервовій системі до ваших рухів. Тобто ця вправа розвиває вас для того, щоб ви контролювали своє тіло. Друга. Мені теж вони подобаються, це бокові випади. Ми робимо випад, піднялися, доторкаємося, піднялися. Тут ми допомагаємо собі руками і почали. Руками, якщо ви їх напружуєте, робите чіткі рухи, вони вам, вони з вами працюють в синергії, не просто там десь болтається. Ваше е, виконання вправи стає більш ефективним. Таз відводимо назад. Два видихи, видих зверху, видих знизу.
Таз назад, опускаємо. Є. Тепер в іншу сторону. Так само. Приготувалися. І три, два, один. І почали. Дуже люблю бокові випади, тому що у вас працює сідниця, працює квадріцепс, працює, коли ви ногу піднімаєте, ще прес, а також е, внутрішня сторона стегна. Тому додавайте, контролюйте. І, до речі, тут включається багато також м'язів-стабілізаторів, які допомагають зміцнити ваші суглоби. А це мінус травми, сильніше тіло. Клас! А, три вправи позаду, четверта, всіми улюблена і дуже відома, це Mountain Climbers. Ми будемо бігти а, в планочці. Не забуваємо, що переводимо трошечки а, плечі вперед, трошки ми округлюємо лопатки. Тобто ми не біжимо ось так і не біжимо ось так, провалюючись, а напружили свій кор і рухаємося. З таким видом дуже кайфово займатися. Я сподіваюся, що ви теж кайфуєте. Обов'язково пишіть про це в коментарях, чи відчуваєте ви звуки та запахи океану. Клас! І п'ята вправа в нас буде статика. Ми піднімаємося у зворотній планочці і фіксуємо положення. Наче доволі проста вправа, але вона дуже класно включає глибокі м'язи кору, глибокий м'яз кору, який найголовніший, це поперечний м'яз, це той, що охоплює все, весь наш тулуб від ребер по животу і по спині, прикріплюється до тазу, і він являється тим самим захисним м'язом, тим самим м'язом, що тримає наш хребет, тримає наш живіт.
І ось ця, наприклад, вправа дуже класна ще для тих, а, хто хоче зміцнити спину, закріпити а, м'язи живота. Починайте з такої вправи також. Так, а у нас зараз друге коло. І ми починаємо. Контролюємо. Вправа багато затратна, тому що тут треба зробити багато рухів, щоб її виконати. Плюс включається баланс. І ще разок. Ви, звичайно, можете виконувати це в своєму темпі. Завжди звертайте увагу в першу чергу на якість, а не на кількість або швидкість. І в мене поруч проходять люди, посміхаються мені, тому що думають, оце класний контент, <laughs> класне тренування з таким видом. І я не можу не погодитися. Якщо чесно, я сама кайфую від зйомок в цьому місці. Опускаємо таз нижче. І є. Так, інша сторона. Приготувалися. Зараз буде випад. І це доволі просте тренування. Якщо ви відчуваєте сили і у вас є час, ви можете зробити ще один-два кола, повторити, тому що підбірка вправ дуже прикольна. Але і десять хвилин, якщо ви встигаєте зробити, нагадати своєму тілу, що воно живе, що воно працює, що є м'язи.
То завжди, якщо у вас є вибір робити десять хвилин або не робити, робіть. десять хвилин – це краще, ніж нічого не робити. Повірте мені, тіло відчує ці десять хвилин, тому що м'язи напружаться і згадають, що вони існують. Навіть якщо ви не відчуєте, що після тренування ви втомилися, або ви заміряли і не так багато калорій у вас пішло. Справа не в цьому, справа саме в тому, що ви нагадуєте м'язам, що вони у вас є. Ви їх приводите в тонус, а, а їм, коли вони напружуються, вони починають краще проганяти кров, а також а, енергія має поступати, е, переносити до м'язів білок. І у вас там в тілі відбуваються магічні процеси. Ну, тобто, білок поступає в м'язи. У вас також проходить цей процес аутофагії, коли е, клітини е, поїдають старий білок, щоб поновлюватися, регенеруватися. У вас енергія витрачається на те, щоб не просто вона витрачається на виконання вправ, а також в процесі далі, коли закінчите тренування, енергія буде витрачатися на те, щоб донести поживні речовини вашим м'язам, тому що ви попрацювали, вам потрібно відновлення, і організм знає, він працює далі, незважаючи на те, що ви вже відпочиваєте. Тому завжди, коли у вас є вибір десять хвилин потренуватися або ні, ви знаєте, вибір десять хвилин. Супер! Я що хочу сказати, що ми в цілому закінчили це тренування. Ви маєте обов'язково подякувати своєму тілу, сказати: супер, ми класно попрацювали, я пишаюся собою, я пишаюся своїм тілом. Завжди пам'ятайте, що ви маєте турбуватися про себе, турбуватися про своє тіло і любити себе в ньому. З вами була Анна Цукур, і ми зустрінемося обов'язково на наступному тренуванні.